Вітаю! Сьогодні розмовляємо про світлу сторону нашої підсвідомості, а саме про Селену. Чекаю на ваші реакції, щоб розуміти, який контент знімати для вас у майбутньому. Поїхали! Селена або білий місяць – фіктивна точка, якої не існує насправді. Вона розрахована математично. Однак Селена в натальній карті має велике значення для нативу. За розташуванням Селени в знаках зодіаку і будинках гороскопу можна дізнатись, яке вище призначення особистості. Вона показує, що треба робити та які якості розвивати, щоб досягти благополуччя і нівелювати прояви Ліліт, про яку я розповідала два минулих випуски. Можна, до речі, їх переглянути за посиланнями під цим відео. А також ви там знайдете посилання на сторінки Інстаграм та Телеграм-каналу, де я досить багато розповідаю про самопізнання за допомогою астрології. Тож підписуйтесь. Повертаємось до Селени. Вона демонструє, в яких сферах та за яких обставин людина може розкрити свої найкращі риси характеру. Білий місяць – це янгол-охоронець, якого пов'язують із позитивними вчинками щодо інших людей. Селена в натальній карті допомагає нам гідно триматись у світі, повному спокус, помилок та фальші, а також допомагає подолати негативні прояви Ліліт, якими і є спокуси, страхи та фальш. Білий місяць проявляє себе на трьох рівнях – нижньому, середньому та вищому. На нижньому рівні як захист від негативного впливу. Середній її рівень найпростіше охарактеризувати тим, що на цьому щаблі людина отримує нагороду, яка відповідає обов'язку, виконаному ним. А от вища сила білого місяця дарована понад свідомість, яка дозволяє відчути істину і доторкнутись до найпотаємніших світових таємниць. Символізуючи позитивну карму, напрацьовану добрими справами наших предків та примножену нами у минулих втіленнях, ця фіктивна планета дає індивіду шанс отримати свою заслужену винагороду. За допомогою Селени можна скоригувати шлях людини так, щоб уникнути спокус та помилок, прийти до світла та любові.
Що сильніше прояви селени, то більше підтримки відчуватиме людина під час життєвих випробувань. Виявлятись ця підтримка може по-різному: від раптової допомоги рідних чи друзів до несподіваних откровень, здатних кардинально змінити світогляд, не кажучи вже про плани. Селена допомагає повернутись на світлий шлях, якщо натив випадково зійшов із нього. Цикл повернення білого місяця становить сім років. Кожне семиріччя вона знаходиться у тому самому знаку і будинку, в яких перебувала у момент народження нативу. Тому для людини з сильною селеною в натальній карті важливими віхами стають життєві періоди кратні семи. Вони будуть відзначені особливо сприятливими подіями, якщо в минулих втіленнях було накопичено позитивну карму. Роками отримання кармічної нагороди в такому випадку стають сім років, чотирнадцять, двадцять один, двадцять сім, тридцять п'ять і так далі. Добрі справи, вчинені вами і вашими предками, будуть гідно оцінені, а ви знайдете захист від лих і неприємностей. Ці роки також виявляються поміченими появою нових можливостей, які дозволять вам допомогти іншим людям та принести у світ більше добра. Розглянемо селену в різних знаках зодіаку натальної карти. Зодіакальне місцезнаходження білого місяця в момент народження людини здатне багато розповісти про його колишнє втілення, чим він займався і що дозволило йому напрацювати позитивну карму. Отже, Селена в Овні в натальній карті. У минулому втіленні людина сприяла відновленню справедливості, виступала в ролі захисника від ворогів. Вона була сміливою та шляхетною. З великою ймовірністю свою карму заслужила бойовими подвигами. Селена у Тільці безкорислива, відповідальна і надійна людина. У минулому житті багато працювала, швидше за все у сфері, безпосередньо пов'язаній із творчістю. Творець, можливо, наприкінці життя займався благодійністю. Селена у Близнюках. У натальній карті цього нативу є вказівка на високий рівень інтелекту у минулому втіленні. Це дозволило давати мудрі поради, багато з яких мали великий позитивний вплив на тих, хто їх потребував.
Білий місяць в раку. Це свідчить про незвичайний патріотизм нативу, боротьба за високі принципи та допомогу рідним супроводжувала його протягом усього минулого життя. Судячи з його карми, він багато віддав заради батьківщини та її процвітання. Селена у Леві. Розташована у Леві Селена говорить про високе становище людини, не схильного, проте, до зловживань нею. Всі вчинки його відрізнялись виваженістю та мудрим підґрунтям, відрізнявся захистом слабких та сумлінністю. Селена у Діві. Діва, в якій знаходиться білий місяць, у минулому житті довго й уперто працювала, жила в аскезі. Ці люди ніколи не забували про родичів, виявляючи про них турботу. Свою карму заробили безкорисливими вчинками та доглядом за тваринами. Селена у Терезах. Ці люди в минулих втіленнях були дипломатами або займали інші важливі пости, так чи інакше пов'язані з переговорами. Можливо, нативу доводилось ретельно вибирати слова, щоб уникнути зайвих жертв. Свою карму індивіди заробили, несучи мир та добро. Білий місяць у Скорпіоні. Минуле життя нативу було з володінням таємних знань. Цілком ймовірно, що він мав явний інтерес до окультизму та містичних практик. Багато хто довіряв йому свої секрети, що разом з його таємною діяльністю і дозволили близьким досягти бажаного. Білий місяць стрільців. Селена в натальній карті стрільця свідчить про відданість нативу до релігійних вчень, що дозволило напрацьовувати позитивну карму, просуваючи в народну свідомість ідеї моралі та моральності. Ймовірно, був священником і допомагав людям порадою та ділом у важкі хвилини життя. Селена у Козерозі. Білий місяць, що знаходиться в Козерозі, вказує на важке трудове життя нативу в аскетичних умовах. Швидше за все, індивід був селянином, якому вдалося покращити своє фінансове становище за допомогою чесної праці та сприятливих випадків. Білий місяць у Водолії. Селена у Водолії може розповісти про незвичайні розумові здібності нативу в минулому житті. Завдяки їм людина несла людям знання. Його прагнення прогресу послужило прикладом для інших, що сприяло популярності у вузьких колах. Можливо, був учителем чи вченим. Селена у рибах в натальній карті каже, що минула інкарнація таких людей була відзначена високим фінансовим успіхом і статусом у суспільстві, що дозволило їм активно займатися благодійністю, а також виступати як захисник та благодійник для слабких. Розташування білого місяця у тому чи іншому знаку зодіаку, як вказує на джерело позитивного досвіду нативу у минулих втіленнях, а й формує тенденцію для поточного. А в наступному випуску ми з вами поговоримо про селену в будинках і як вона проявляється в різних сферах нашого життя. Тож підписуйтесь на сторінку, щоб не губити і не пропускати інформацію, яка вам допоможе краще розбиратись у вашому житті і різних проявах вашої психіки. До нових зустрічей!